Коли і як Росія почала таврувати нас з вами нацистами, а українську державу нацистською. В ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року у своєму зверненні Путін намагався виправдати агресію Росії проти України. У тому зверненні він дуже багато згадував про нацизм, говорив про денацифікацію, проводив паралелі з Другою світовою війною. Він звертався до військових і закликав їх боротися з нацизмом, як боролися їх діди та прадіди, і говорив про те, що вони клялися у вірності українському народу, а не нацистській хунті, не банді наркоманів, які засіли у Києві. По великому рахунку, ця промова стала такою, знаєте, програмною, після якої ми почули на свою адресу просто шквал звинувачень у нацизмі, фашизмі, бендерівщині, геноциді і так далі, так далі. І фактично вся та пропаганда, яка вибудовувалась уже після, вона в своїй основі мала оцю от негативну тенденцію звинувачувати в будь-чому нас з вами з ухилом на те, що ми такі от нацисти, бендерівці, фашисти і так далі. Всі ці терміни перепліталися, і е, ніхто не звертав з пропагандистів е, увагу на те, що вони фактично з різних площин, з різних історичних паралелей. Головне було навішати оцих дуже багато ярликів. Але російська пропаганда йшла до цього поступово. Так, в ніч на двадцять четверте лютого ми е, пережили таку інформаційну атаку, де цей нацизм, фашизм і все інше звалилося на нас просто як цунамі. Проте е, ця тенденція в російській пропаганді розгорталася роками. І вона роками привчала своє населення, своїх пропагандистів, взагалі світ до того, що в Україні є нацизм.